Так, сьогодні ми будемо говорити про подарунки до різдвяних свят, до Нового року. Можливо, хтось ще не створив свій віш-ліст, чи, можливо, хтось не купив подарунки своїм рідним. А я вам надам рекомендації, в більшості це будуть українські бренди, а в кінці відео я розгляну свій персональний віш-ліст і покажу, що ж я придбала для своїх батьків. Поїхали! А розпочну я свою підбірку з біжутерії. В моїй підбірці для вас аж 6 українських брендів з неперевершеними прикрасами. Перш за все хочу згадати прикрасу від Світи Терен. Цей бренд мені дуже сильно подобається. Мабуть, багато хто з вас знайомий з їхніми підвісками та кольє з символічними голубами. Для вас я вибрала підвіску та кольє з їхньої нової колекції, яка називається Дрімота. Кожен елемент він унікальний, ручної роботи, виготовлений з кераміки та покритий золотом. Підвіска із зірочкою коштуватиме вам 3200 гривень, а кольє 16 тисяч гривень. В асортименті також я підібрала кольє «Скарб» з порцеляновими серцями за 9800 гривень та підвіс Люлі з коником за 2000 гривень. Також дуже хотілося б мати у своїй шкатулці прикраси від Bevza. Одразу попереджаю, це люксовий український бренд, але вкладає у свої речі українські мотиви. Хоча прикраси вони не належать до бюджетних знахідок, але які ж вони красиві. Я мрію мати сережки у формі китиць калини та їхню підвіску з колосків. Сережки коштуватимуть нам 155 євро, а намисто 395 євро. Взагалі, рекомендую зайти на їх інстаграм, щоб надихнутися працями, там стільки ви знайдете естетик. Наступною прикрасою, яку б я хотіла отримати в подарунок, є підвіска глечик від Numero Octo. Нещодавно я побачила цей бренд у підбірці своєї колеги і просто закохалась. Дуже мені подобається, як власниця бренду веде свою сторінку. Сам глечик він виготовлений із срібла, коштує 5300 гривень, до нього також входить ланцюжок з латуні та бавовняний шнурочок. Придивіться також до сережечок від Lutiki. Це теж український бренд, який надихається нашою православною спадщиною. Ціна таких сережок 5850 гривень. Ну і не можу пройти повз бренду Мотрічки та її прикрас motrychstudio. Це чудовий подарунок для вашої подружки, друга. Кафи вам коштуватимуть 5500 гривень, а чокер-булавка 8000 гривень. Всі ці прикраси не є дешевими подарунками, але які ж вони красиві та цінні. Якщо б ви хотіли, щоб я зробила підбірку прикрас від українських брендів на різний гаманець, напишіть під відео в коментарях. Давайте розглянемо більш економний варіант подарунку з вами. Я обожнюю гарний запах вдома, запалити собі свічечку, щоб розслабитись. Зараз теж дуже багато людей займаються медитацією, йогою. Думаю, це буде ідеальний подарунок для них. Але я для вас підібрала непрості свічі. Першою моєю пропозицією є свічка у формі каштанового листочка для всіх любителів Києва та для всіх, хто скучив за столицею, від бренду «Палає свічка».
Ціна такої свічки 2500 гривень. А ще на їхній інстаграм-сторінці ви знайдете свічки у формі станції метро Києва. Це дуже оригінально та персоналізовано. Чи знали ви про кусочки дерева, які підпалюють, щоб забрати негативну енергетику? Ці кусочки є зі священного дерева пало санто, які можна знайти у інстаграм-магазині Calma.ua. Брусочок 7-10 грам коштуватиме вам 150 гривень. Я би хотіла собі такі придбати. Теж пропоную купити в подарунок соєві свічки від двох українських брендів Six Studio UA чи La Luna Decor. Просто зайдіть на їх інстаграм-сторінки та насолоджуйтесь естетикою. Мені дуже сподобалася лімітована колекція «Квітка» від Six Studio UA. Ціна такої свічечки 830 гривень. А у La Luna Decor мені дуже подобається свічка Island за 390 гривень. Та у них вийшли зараз нові свічки з різдвяною лімітованою колекцією у склі з різдвяними ароматами за 790 гривень. Наступним подарунком може бути утеплена шовкова хустинка від українського бренду «Natchnenna boutique». Просто погляньте на ці різні орнаменти та кольори. Як стилістка я вам рекомендую такий гарний аксесуар, щоб утеплитися взимку і надати вашим образам яскравого акценту. Така хустинка коштуватиме 4400 гривень. Її можна придбати з утепленням на зиму, чи як просту шовкову легеньку хустинку, яку можна носити навіть влітку, як аксесуар на шиї. Наступний подарунок, який я хочу вам порадити, не з дешевих речей, але дуже гарний. Можливо, хтось собі візьме на замітку та приглянеться до цього бренду. Це бренд взуття та сумок HVÓYA. Я рекомендую вибрати в новорічний подарунок ось ці чудові чобітки з френзлями. Це дуже класне взуття, яке привертатиме увагу і надаватиме кожному вашому образу чогось нового. Також мені дуже подобаються ці червоні балетки у стилі Mary Jane. Дуже красиве естетичне взуття, ще й у трендовому червоному кольорі. Просто супер подарунок на Новий рік. Також не могла пройти повз їхньої колекції Фурфур. Ці м'ягенькі пухнасті капці – це одна з найкрутіших речей, які я бачила. Їх можна носити не лише вдома, по хаті, але й стилізувати такі капці влітку чи навесні, коли дозволятиме нам погода. Я б дуже хотіла собі такий подарунок на Новий рік. Теж класним хорошим подарунком на новорічні свята будуть теплі светри, як і для неї, так і для нього. Головне, дуже уважно звертайте увагу на склад, має бути не менше 80% вовни. Я знайшла хороші светри у Massimo Dutti та у H&M Premium Selection.
Два з них я вам покажу у кінці відео, адже я їх придбала в подарунок для своїх рідних. Хорошим, хоч і не надто бюджетним подарунком може стати якісна сумка від українського бренду. Але ж нам мріяти ніхто ж не забороняє. Я пропоную унікальні та класичні моделі від українських брендів Bagllet та Кожухар. Наприклад, чорна сумка від Bagllet з нової колекції коштуватиме нам 345 євро. Недешево, проте практично та унікально. І ця сумка нам прослужить не один рік. А інша сумка від Bagllet у коричневому кольорі має ціну 315 євро. Я дуже ціную цей бренд, можливо, колись і в моєму гардеробі з'явиться одна з їхніх сумочок. Також для вас я підібрала дві красиві сумочки від бренду Кожухар. Ціна червоної 6500 гривень, а коричневої 6250 гривень. Такі подарунки точно не відкладуться на дальшу полицю в нашій шафі, а будуть завжди використовуватись, адже це лаконічні, красиві та мінімалістичні моделі. А тепер переходимо до мого персонального вішліста на новорічні свята. Звичайно, що моя найбажаніша мрія – це швидка перемога України і повернення наших захисників додому. Тому не забуваємо донатити, не забуваємо про підтримку наших захисників. Тепер давайте поговоримо про подарунки. У моєму списку є шкіряні рукавички від Zara чи H&M. Я вже подарувала такі своєму хлопцеві, покажу вам у камері. Це шкіряні рукавички від H&M. Прості, звичайненькі рукавички. На жіночу руку теж підійдуть, але мені здається, що трішки грубо виглядає, тому я би хотіла жіночі. Якщо ви знаєте якісь бренди хороші українські зі шкіряними рукавичками, поділіться, будь ласка, під відео. Я теж дуже хотіла отримати крем для обличчя від марки Biotherm, через те, що я подарувала своєму хлопцеві такий гель від Biotherm. Це зараз must have, просто знахідка в Notino. Коли я підійшла до консультанта, він розповів, що сам користується цим гелем і класний подарунок для чоловіків, бо він не є такий масткий, а легенька емульсія, накладаєш і нічого чоловікові не заважає. Бо ви ж знаєте, всі чоловіки не дуже люблять, коли в них щось на обличчі залишається. <laughs> Тому я теж захотіла собі такий кремчик, я його отримала, і не тільки кремчик, а отримала теж емульсію для обличчя. Ось така емульсія, я ще нею не користувалася. Крем доволі гарний, хороший, мені подобається. Aquasource Cream називається.
Гарна баночка і... Ой, красиво пахне, не знаю, в коментарях. Він такий зелененький. Чому всі їхні продукти зелені? Бо на базі планктону. Мені подобається, як крем пахне. Чула, читала в коментарях, що не кожному подобається. Якщо ж ви щось хочете придбати мамі, я рекомендую вам крем від Lancome. Маю його десь. Ага. Ось тут теж купувала в Notino. Люблю купувати в Notino, знаю, що в Україні теж є цей магазин. Набагато дешевше купувати в Notino через те, що там і скидочки завжди дешевше, ніж купувати в Дагласі чи якомусь іншій дрогерії. І консультантка, я вибирала крем для мами, консультантка мені запропонувала Lancome обрати Renergy 300 Peptide крем. Відгуки досить хороші про цей крем. Якщо вас цікавить, я буду питатися маму, як він її, і, можливо, опишу в інстаграм-сторінці, на своїй сторінці. Підписуйтесь на інстаграм-сторінку, там теж дуже багато цікавих, гарних від мене порад. Не могла не включити в свій список бальзам для тіла від La Sultan de Saba. Думаю, я правильно вимовляю цей бренд. Дуже хотіла би понюхати цей багатий запах, від якого усі тащаться. Багато бачила, коли блогери його рекламують, теж хочу спробувати. А ще мрію про парфуми Atelier Cologne Clementine California, які пахнуть мандаринками. Це ідеальний запах для різдвяних свят. Я отримала пробник теж від магазину Notino. Так сподобався цей запах, що дуже хочу на Новий рік. Ну і, звичайно, не відмовлюся від біжутерії. Біжутерія – це завжди влучний для мене подарунок. Я стільки розповідала про нього на першій частині відео, що, думаю, мої близькі знають вже, що мені дарувати. На моєму вішлісті також є светр, який я хотіла для себе, але придбала своїй мамусі. Я вже його показувала у підбірці про светрики, вже показую. Так, мама, від екрану, будь ласка, бо тобі ще не можна дивитися. Я тобі привезу, подарую, будеш розглядати. Так, це светрик дуже тепленький. Мені подобається склад, 95% вовни, навіть більше. Там лише я бачила 2% еластану. Давайте глянемо з вами. 95% вовни, 4 поліамід і 1 еластан. Класно, буде гарно пратися. Подобається, що він великий такий цей светрик. Ось, подивіться, з таким гарним коміром. Теж дуже подобаються розрізи. Це класний стилістичний метод, щоб видовжувати нашу фігуру. Гарні тут розрізи будуть на бедрах і красиві широкі рукава, і теж на них є розрізи. Думаю, дуже класно буде стилізувати під джинси, під легінси. Сподіваюся, мамі сподобається.
І також я придбала светрик для тата, теж з вовни. Посилочка мені прийшла вчора. Ось такого зеленого кольору. Він вовна 100%. Я дивилася на склад 100%. Якщо татові, може, він буде кусючий, то можна його носити під футболку чи лонгслів, сорочку. Ось, наприклад, я одягнула лонгслів, кофту таку з блискітками, новорічну. І, думаю, тут теж можна так гарно стилізувати такий більш ширший виріз. Мій тато не любить речі якісь під горло, тому для нього цей виріз буде дуже хороший і актуальний. Сподіваюсь, сподобається, побачимо. Теж гарними подаруночками будьте подарувати чай чи каву від улюбленого магазину з чаєм чи з кавою. Мені подобається тут в Кракові магазин Five O'Clock. Ці чаї, вони настільки пахучі, є із апельсинками, різні різдвяні запахи. Я ось придбала грудньова ноц, ніч груднева і пірнік з мандаринкою. Боже, пірніки, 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 як же ж це буде? Пряники, о, пряники з мандаринкою. І останній пункт з мого списку – це запахові палички з різдвяними ароматами від Nanu Nana. І я вирішила влаштувати конкурс для вас. За найкращий коментар я вишлю одну таку коробочку паличок переможцю. Конкурс діятиме і в Україні, і в Польщі, так що не жалійте хороших слів, лайків та підписок. Поділіться в коментарях, які подарунки вам сподобалися та що ви збираєтеся дарувати своїм друзям та рідним. Я дуже хочу почитати ваші історії та ідеї. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші наступні зустрічі. Будьте здорові і па-па!